Багатьох з них знають на території практично всієї України, а у Рівному місті рідному майже не помічають. Десяток рівненських дизайнерів вирішили вийти з тіні й довести загалу. Вони не гірші за світові бренди. Відправною точкою став ярмарок Made in Rivne. Організатори кажуть, ідею творчого заходу запозичили у столиці.
Мы не рассчитывали на большое количество людей, но как бы в основном большинство это должны, ну, наши друзья, те, кто обычно нас поддерживает. Но, собственно, видим людей, которые первый раз вот приходят и знакомятся, спрашивают. Нам достаточно очень приятно видеть незнакомых людей.
Мідстайл шиють одяг лише з квітня цього року, проте мають свою особливість, яка не лишає покупців байдужими, адже створюють одяг для тих, хто не боїться бути епатажним.
І назва, і логотип бренду відповідає якби настрою кривавої романтики. Тобто сама суть бренду, одяг, ну і взагалі одягу, і сама ідея, і посил такий, така любов, коли любиш настільки сильно, що хочеться з'їсти. І, в принципі, ця тема нас надихнула на створення цього бренду. І наші всі принти більш-менш такі трошечки криваві, трошечки такі якби романтично, такі агресивні.
Рідне значить домашнє, вирішили творці бренду Balcony Garment. Створили одяг для дому. Теплий, комфортний, водночас стильний та модний. Отакий він витвір рівненських дизайнерів.
Це, ну, нічна сорочка, звичайно, обов'язково натуральна тканина, приємна до тіла, м'яка. Ось, ну і також, ну, скажімо, нашою родзинкою є різні цікаві принти, от, наприклад, там олені або просто хід сезону – це інжири, чи там пташечки, або ось авторський принт рівненської, до речі, художниці на купальниках, там чорниці.
Різноманітний одяг та аксесуари, прикраси та щоденники – усе це з оригінальними принтами, візерунками і практично в єдиному екземплярі. Такий ексклюзив пропонували відвідувачам учасники Made in Rivne. Сподіваються, тепер їх оцінять і у рідному місті, адже поки рівненські вироби через сторінки у соцмережах купують здебільшого мешканці інших областей. Оля Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.